Знавці підтримали збір на автівку для аеророзвідників. вісімнадцятого жовтня відбулася інтелектуальна гра «Що, де, коли?». Зібрати вдалося чотири тисячі чотириста гривень. Гроші передали волонтеру Денису Дерлі.
Вдалося зібрати чотири тисячі чотириста гривень. Ці кошти будуть долучені до нашого збору на автомобіль для сто двадцять шостої бригади територіальної оборони, де служать наші южненці, і саме для них ми збираємо, щоб купити автівку.
Наскільки я знаю, цей збір вже йде довго.
Так, ми розпочали десь на початку вересня, ми проводили благодійний концерт в Артдворику, ми робимо деякі заходи, щоб якось розшевелити цей збір, але зараз так збори дуже погано йдуть, тому кожна копійка рахується, і сьогодні це доволі вагомий внесок в наш збір.
Інтелектуальні змагання відбулися з новим ведучим. Запитання цього разу став КонстянтинОнищук.
Мені було дуже приємно, що мене запросили. Я, в принципі, не вперше вже веду ігри «ЩоДеКоли». Я раніше працював в авторській школі М П Гузика, проводив для школярів ігри. А потім там в одному з розважальних закладів Южного також я проводив квізи. Ну, тепер, ну, скажімо так, маючи певний досвід, мене запро-, запросили взяти гру, тому що попередній е, ведучий, ну, виїхав з Южного, тому е, ось я погодився, вирішив спробувати себе зно-, знову в старому амплуа.
Як взагалі придумалося це питання, де вони бралися, щоб їх сьогодні задавати?
Зазвичай питання щодо, для «ЩоДеКоли» пишуться різними авторами, які це роблять на професійній основі. А, і після певного часу вони, автори, з-, ну, зли-, зливають, можна сказати, ці питання до певного банку питань, які налічують дуже велику кількість. І підбираючи цікаві питання, дуже маленький шанс, що хтось їх ще раніше чув, тому є така можливість безкоштовно взяти питання і провести на нашій благодійній грі.
Гра традиційно пройшла у два тури по дев'ять питань в кожному. Участь цього разу взяли вісім команд. Для визначення переможців знадобилися додаткові питання. В підсумку третє місце посіла команда «Іншим разом», на другому – «Симпозіум», а переможцем став «Олімп».
Емоції вау! Взагалі, я дуже в захваті, я полюбляю такі ігри. На жаль, до цього моменту в нас не вдавалося зайняти перше місце. В основному це були або другі, або треті місця. Але на даний момент перше місце. І я думаю, що ми зараз дружньо відсвяткуємо дуже скромно цю перемогу. Ми в захваті, я і наша команда також.
Як вам взагалі питання, які сьогодні задавали?
Питання були дуже цікаві, мені дуже сподобалося, вони були інтерактивні, вони були з ноткою гумору, вони були дуже логічні і насправді було дуже цікаво над ними подумати і поспілкуватися з командою з приводу правильної відповіді.
Традицію проводити гру «Що, де, коли» з метою допомоги З С У започаткували в березні дві тисячі двадцять третього року. Зустріч на всі вісімнадцятого жовтня стала одинадцятою. Організатори поділилися тим, що вони зараз в пошуках нових ведучих та нових форматів. У січні вони планують провести гру у формі квізіс.
Я хочу ще наголосити, то, що в нас, ну, я про це говорила на минулих іграх, що, на жаль, наш постійний ведучий, беззмінний, який дуже багато років проводив ігри в місті Южному, це Костянтин Бородавка, на жаль, виїхав за межі Южного, він переїхав в інше місто. Тому в нас такий, начебто, невеличкий є кастинг ведучих, то ми трошки змінюємо в пошуках нових людей, хто б хотів, ну, в кого є до цього там і талант, і досвід якийсь. Так, то в нас вже був, да, і пан Тарас проводив минулу гру, Деніс Дерлі от себе спробував як ведучий. Сьогодні вперше в Южному, ну, в Палаці культури проводить КонстянтинОнищук. І, звісно, що в кожного ведучого свій почерк, свої якісь особливі питання, тому, ну, кожен раз нам, як гравцям, цікаво, бо це кожен раз якісь інші емоції. От, тому, ну, подивимось, ми ще плануємо, в нас є в проєкті, я думаю, що це скоріше чи перед Новим роком, чи після Нового року ми хочемо спробувати провести квіз, бо в нас в Палаці культури ми квізи ще не проводили. От ми з Денисом зараз думаємо про те, щоб все ж таки для нашого цього інтелектуального клубу ще провести квіз. От, так що ми в пошуках і нових ведучих, і нових форматів, і щось хочемо завжди новеньке, якісь, бо квіз, ну, це цікавіше, то, що є аудіопитання, відеопитання, щось таке, ну, трошки інший формат. Я думаю, що, може, наших гравців це теж зацікавить.
У волонтерів залишається потреба у донатах на автівку. Для того, щоб закрити збір, потрібні ще вісімдесят тисяч гривень. Підтримати збір для військових можна за номером картки п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять нуль три сімдесят три п'ятдесят один нуль нуль. До наступної гри організатори запрошують долучитися до участі якомога більше команд з громади та інших населених пунктів.